одинадцять українських вишів увійшли до світового рейтингу найкращих університетів. Вперше британський журнал представив список, де оцінив внесок університетів у міждисциплінарну науку. До рейтингу потрапили сімсот сорок дев'ять університетів із дев'яноста двох країн, серед них одинадцять українських вишів. Про це повідомляється на сайті журналу. Лідери серед українських університетів. Сумський державний університет посів найвище місце серед українських закладів. Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського та Київський національний університет імені Тараса Шевченка, Львівський національний університет імені Івана Франка та Харківський політехнічний інститут, Харківський національний університет радіоелектроніки, Національний університет Львівська політехніка, Національний університет харчових технологій, Ужгородський національний університет, Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника, Харківський національний університет імені Каразіна. Рейтинг базується на одинадцяти показниках ефективності, які оцінюють вхідні ресурси, фінансування, процеси, матеріальна база, адміністративна підтримка та результати публікації, цитованість, репутація.